Лесь Танюк. Ми не блукальці по Таймиру, ми маєм честь, ми маєм віру, ми маєм тяглість. Ми є ми, були й лишаємось людьми, бо ми завжденні навіки, бо змах вдихнули в нас батьки. Ми з вами Курбаси й Шекспіри, бо знак доби – вогонь офіри. Адже за нами Україна, одна у всесвіті, одна, кохана, праведна, єдина, одвічна пісня журавлина, неопалима купина.
Тетяна Строкач, "Загадаю бажання". Загадаю бажання найдорожче у світі, щоб настав мир в країні і не гинули діти, щоб під небом блакитним колосилися ниви, щоб всміхалися люди і жили дружно, щасливо, щоб не плакали мами у журбі за синами, перемога настала в боротьбі з ворогами, щоб старенькі в добробуті вік доживали, щоб і пісня, і слово українське звучали, щоб країна розквітла, незалежна і вільна. Хай здійсниться бажання це моє неодмінно.
Ніна Ковальчук. Повз берег той, де лози розцвіли, мої роки рікою попливли. Спокійно, тихо в'ється течія, і води чисті, і душа моя. Згори донизу, а не навпаки, тече ріка, не змінює стежки. І я своєю стежкою іду, несу з собою радість чи біду. Німа ріка колише осоку, і мовчки напишу я на листку. Я вдячна рікам, вдячна берегам, що я живу отут, а не десь там.